Добрий день, кукучку мать. Зробила знову водичку файно. Так, отак, дитинко, ми тепер приходимо до тебе.
Матір полеглої військової Наталії Хімчинської з внуками прийшла на кладовище. На могилі букет живих квітів. Гроші на них передає чоловік загиблої Олексій. Вони одружились на фронті у грудні 2022 року. Чоловік познайомився з синами та мамою Наталії на її похороні.
Прапор ведемо аж додому. Лишилися без неї і все. І нема. Моя дочка загинула 7 серпня 2023 року. Залишилося двоє діток. Одному було на той час 18, другому 11. Вона виховувала на даний час діти одна. В подальшому я стала опікуном цих двох дітей. Старший зараз навчається на електрогазового сварщика, а маленький зі мною в школу ходить. У мене дочка була, вона росла без батька, батько залишив, коли їй було 5 років, ми розійшлись. І почнемо з того, що вона була бойова така. Бойова, росла бойовою. Могла і постояти за собою, і то, і все. І от тут таке у нас багато військових і в родині. Вона пішла за рік до війни. Я її просила, дитину, вона каже: мамо, що ви, та ці мужики ховаються, то сьо. Я не знаю, чого вони бояться. От така була в неї хватка, інтуїція. Ну, вона хотіла, хотіла, я не боюся, я піду. І я її просила, навіть не розмовляла з нею. Два дні зовсім не розмовляла, і вона мене поставила перед фактом. Я їду, посидіть, мамо, з дітьми. Ну, я дуже просила, я відчувала, як мама, що щось буде. Але коли був той прильот, я не відчувала, що вона там. От не відчувала, прийшли вже там на другий день, я думаю, що так багато людей йдуть. Прийшли всі представителі, все сказали. І я не вірила, і навіть до сих пор я її не бачила, я не вірю. Я чекаю її, де що стукне, десь то, десь то. Я чекаю, я думаю, що вона прийде.
За майже півроку до загибелі доньки будинок родини в селі Михальче згорів через коротке замикання мережі. Савета з онуками залишилася жити там. Рік вона облаштовує оселю заново. Щоб мати на це гроші, продала худобу та позичає у родичів військових.
Отака йшла у нас пристройка. Це все повністю, це були такі дві кімнаті. Все повністю, все згоріло. Все згоріло, розібрали, кинули в купу. Все згорело, слупи, все. Крокви, ну все, це розібралося. Я кажу, що лише 4 стіні лишилося.
Ми так нанімали, що 2 чи 3 трактора вивозили зразу, коли то все горіло, все скинулося, все це все розбивало. Це така гарь була, що я думала, що ніколи. Я і стирала, і духи, то настільки тепер уже трохи в хаті не так чути, а то так було і чути, що думала, що то не вийде ніколи з того. Згоріло все, дах згорів, все. А це, що не згоріло, то все замокло. До такої степені, що то перебирала, перебирала, до решти повикидала, бо то і не відстирати, і не від мебелі розбухла, викинула, бо вона залита була водою, все почало розходитися. І так, що лишилася без нічого, без нікого. От тако добре, що ці стіни не згоріли. Тут жила, нікуди не йшла, так жила, що хоч був і холод був, ну гарно дякую і школі, школа помогла, діти збирали, школа допомогла. Дали з сільської ради написала, так як з громади це я написала, як дочка була моя на війні, то дали теж допомогу 80 тисяч мені, щоб накрити це, переробити верх. Правда, от я не маю що казати, дуже допомогла мені Оля Миглей, це староста нашої громади, це із Михальча, вона знаходиться у нас усім, дуже людина, вона навіть то згоріло, балони все повитягали, людина навіть на другий день в коробочки принесла їсти дітям. Я дуже її вдячна. Я працювала молодшою медсестрою виїзної бригади на швидкій. Моя бригада, 10-та бригада, і зібралися грішми, помогли. І я дуже-дуже вдячна. Давай. Тут зробила комнатку для дітей. Тут таку комнатку купила теж, бо то все, ні диванів, нічого не було. Але помаленьку влаштувала їм одну, щоб вони були тут. Обоє, дивіться, вона. Тут речі його, от. Стараюся, щоб їм було їсти, спати. І це, як кажуть, що треба і треба цих грошей. І мене так сталося, що сократили, бо пішло сокращення по швидкій, мене сократили. Стала на біржі 2 місяці, протримали, проплатили, решта все. Решта все. Тут зараз дитина померла, я подала всі документи, всі. Сказали, будуть вам зразу, опікунські будуть вам, на дрова, то, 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 будуть пільги, будуть то, будуть все. Подала документи, а вони кажуть, ми вам не можемо нічого начислити, чекайте, поки вам не начислять пенсію. І так 7 місяців. Сьогодні якраз 7 місяців, як моя дитина загинула.
І так 7 місяців перепозичала, худобу продала на війні. Мені не стидно признатися, що в мене брат на війні, племянник, то і я в них зичила гроші. Я зичила, бо я мусила вірити. Тепер, слава Богу, от день назад дали пенсію одному і другому. Мені ще ні, ну, вже на дітей отримала пенсію.
Сім'я загиблої військовослужбовиці має право отримати від держави одноразову грошову допомогу у розмірі 15 мільйонів гривень. Для цього має написати заяву та подати пакет документів у районне ТЦК. Савета каже, 7 місяців контактувала з представником Сторожинецького центру комплектування, аби написати заяву. Але, за її словами, він просив почекати.
Кроме чекайте, мені нічого не кажуть. Кроме чекайте, потім я зверталася, Ярослав такий, який воєнний веде, потім я просила його: Ярослав, давайте напишемо, чекайте, ви не одні, чекайте, ви не одні. Більше іншого від нього я не чую. Це я дзвоню, я прошу, і прошу його вже 7 місяців. А в воєнкомат не зайдеш так. Воєнкомат там стоять, там до воріт дійшов, все, далі ти не можеш. Дзвониш йому, да, він підняв. А ви знаєте, я сьогодні вихідний, а я там, а я там. І так прошу людину, і прошу. Він чекайте, і чекайте, і все. І я не знаю, здвигу нема ніяких. Я вже другий раз дзвонила на гарячу лінію, щоб вже звідти мені допомогли. Щоб допомогли мені оформити, і тоді вже я, як я оформила ці документи, я вже знаю, що я чекаю, чекаю грошей. А це чекаю, я не знаю, чого я чекаю. Просто чекаю.
Після цієї розмови з Саветою ми подали запит в обласний ТЦК з запитаннями про те, чому її просять чекати. Також запитали, чи передбачена відповідальність для представника районного ТЦК, який просить її почекати. А головне, у який спосіб Савета може написати заяву. 14 березня отримали відповідь, що днем раніше, 13 березня, жінка написала заяву на отримання одноразової допомоги. Водночас у ТЦК не дали відповіді на усі запитання, але повідомили, що представники Сторожинецького центру комплектування надавали роз'яснення Саветі про те, що потрібно подати документи, які підтверджують право на звернення в інтересах неповнолітнього онука. Також Саветі повідомляли про те, що потрібні документи, які підтверджують право повнолітнього внука отримати одноразову грошову допомогу, якщо такі підстави є. За словами адвокатки Людмили Янчук, право на частку мають лише неповнолітні діти або ж утриманці. Це передбачено постановою номер 168 Кабміну. Водночас, за словами Савети, до нашого з нею інтерв'ю працівники ТЦК не повідомляли їй, які потрібні документи для написання заяви. Ми поспілкувалися з Саветою ще раз після того, як вона написала заяву на отримання 15 мільйонів.
Ну, 2 дні після того, як в мене побували журналісти, Прийшов мені дзвінок від них і сказав: Світлана, ви можете прийти до нас. А я кажу, що таке? Ну, будемо писати заяву. Я кажу, на що? Ну, на допомогу 15 мільйонів. На що я відповіла? Я ж вас до цього просила не раз і не два. Він мені сказав, да, ну приходьте, візьміть внука з собою. Добре, домовились на який день і пішла. І тоді я узнала, що внук повинен відказатися від цього, хоча я від них я взнала тоді, що внук повинен відказатися, так як він на момент її смерті був повнолітній. У цей же день, коли ми пішли писати заяву на допомогу, і в цей же день ми написали відмову. Бо вони нас раніше не ставили у відомості. Я знала це правда, але я знала від зятя. Мені основне діти. Діти, би вони мали що їсти, вбрати і ходили не з гіршого діти, як і інші.
Коли ми отримали відповідь на запит, то уточнили телефоном у представника обласного ТЦК Олександра Тирши, що змінило, що тепер жінка змогла подати документи. Ви хочете сказати, що вона просто особисто не приходила, типу, написати цю заяву, я так розумію?
Ну да, ну бо їй пояснювали, що необхідна нотаріальна відмова повнолітнього сина, ну бо його частка заморозиться. Як я розумію, вона зрозуміла, що його хочуть позбавити. Хоча не позбавити, а перерозподіляється на заявників. Тобто от вона отримує, неповнолітній син також отримує.
Угу.
Розумієте?
Угу.
Частка повнолітнього розподіляється на них. Ось. А ну, людям пояснюють, що вони думають, що їх дурять. І у нас за цього буває деякі процеси затягуються по півроку.
Доводом представників ТЦК про те, що вони надавали роз'яснення Саветі про документи, є також те, що вона через ТЦК оформлювала пенсію для родичів загиблих військових. Савета підтверджує, що була біля центру комплектування, коли забирала потрібну довідку. Водночас, за словами жінки, тоді її теж просили почекати з написанням заяви на допомогу у 15 мільйонів.
Там не пропускають. Тільки можна визвати по телефону. Я його визвала, він мені надав оці документи, які до цього я вам показувала, на оформлення члена загиблого бійця.
Пенсію як родичу загиблої військової Саветі призначили у лютому, а на одноразову грошову допомогу згідно постанови Кабміну номер 168 право на отримання мають батьки, один з подружжя, який не одружився вдруге, діти, які не досягли повноліття, а також утриманці. Тому у сім'ї Хімчинської гроші поділять рівними частками між чоловіком загиблої, Саветою як мамою, та ще одну частину жінці виплатять як опікунці неповнолітнього сина Наталії.
А щоб сім'я полеглої Наталії отримала одноразову виплату у 15 мільйонів гривень, документи з районного ТЦК мають пройти до обласного. Звідти у департамент соцзабезпечення Міноборони, пояснювала Суспільному представниця відділу оформлення допомог Чернігівського ТЦК Маргарита Коробова. Далі висновки має зробити кадровий центр ЗСУ. І тоді спеціальна комісія при Міноборони та Генштабі зможе призначити виплату.
От така була вона в житті. Вона дуже багато тут із дітьми любила і малими скинула. Зразу вони мені дали слово, що буде відкрита, привезуть додому, буду видіти, буду все. А до решти то невозможно було дихати. Тіло дочки я не виділа відкрите. Я виділа вже замотане в пакеті, але племянниці, і в мене працює сусід. Він там одягає цих всіх, а вони виросли разом. Сусід. Вони виросли разом, і вони мене впевнили. Також там був Олексій, її чоловік. Як рано він був, так і на вечір він був, коли її привезли, витягали з того. Вони всі, тільки я її не бачила. Я її бачила вже забиту у клейонки. І на даний час жалію, що я не розірвала хоч там. Ну, то було таке, ви розумієте, то як у морзі, хоч я стойка людина, я проробила такі роки над цим. Ну, це є рідна людина, то можна було поняти. Мене там трохи крики, то все, ну вони мене запевнили, але я й не бачила. Може, це і хорошо, що я не бачила. Я ще десь, як надія така є, що може вона ще десь прийде до мене, може то. Але хоча вже з одної сторони я й розумію, що я її поховала. Але таке, кажуть, очі не бачили, серце плаче. Кажуть, що не плаче, а воно плаче, постійно плаче. Постійно плаче. У мене ще дитина ходить ночі, і мамо, і то, і сьо, от внучок. Він дуже піднімається, він дуже за нею, і він... Ну, вони були набагато ближче. Той вже постарший, цей менший. І він ходить, і я тако встаю з ним, то я його кладую, накриваю. Я виходжу сама на вулицю, я хочу рикати, ви розумієте? І я так кричу, як звір. Добре, що тут людей близько нема, що не чую. Це біль така, що ні таблетку не залікувати, ні лікарством, ні операцію не зробити, нічого. Це просто постійна біль.
Просто постійна біль, яка не проходить ні від чого. Мені теж було 2 місяці, коли в мене батька не стало. Я теж виросла бойовою. Я і косю, і роблю все, і я не маю права опускати руки. Я це розумію. Біль вона не проходить, але я розумію, що я не маю права, бо вони нікого не мають більше, крім мене. Це мої дитини, це моя кровинка, я мусю їм. Поки я живу, я мусю, хоч я і плачу, і то перекричу перед це. Рано вже все моє проходить, на вечір моє погано, рано встаєш, проходить все, і знаєш, що маєш йти далі. Перш за все, я би хотіла, щоб вони були теж сміливі і добрі до людей. Чи би мали багатство, чи ні, чи би мали, як то кажуть, науку, то все. Я би так же хотіла їх вчити, як і свою дитину, щоб вони не обіжали вокруг людей.